Зродила сина, ясла сповитись, ніж медляти спочила. Ласки, любові, не все, що може, що обдарити дитятко Боже.
Ми, здається, пароха загубили.
Засвіт. Голос Господній над водами кличе, промовляючи: прийдіте, прийміть усі духа премудрости, духа розуміння, духа боязні Божої Христа, що з'явився нам. Нині освячується істота вод і розділюється Йордан. І свої води завертає течія. Бачивши хрещення владики, як чоловік прийшов ти на ріку Христе Царю, і з рук предтечі скрести зброї прийняти хрещення слуги. Ради гріхів наших чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На голос вопіющого в пустині готуйте дорогу Господню. Прийшов ти, Господи, вигляд слуги прийнявши, і просив хрещення, не знавши гріха. Побачили тебе води, злякалися, затремтів прите, як світильник може просвітити світло, як слуга може покласти руку на владику. Освяти мене і води спаси, що береш гріхи світу.
Світу.
Премудрість.
З книги пророка Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь, ви будете з радістю черпати воду з джерела спасіння. Того дня скажете: хваліте Господа, визнавайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне. Співайте Господеві, бо Він учинив велике, нехай дізнаються про це по всій землі. Ликуйте і веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед вас. Моє, і Спаситель мій, кого боюся, і Спаситель мій, кого боюся. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Браття, не хочу, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, що всі перейшли через море, що всі хрестились у Мойсея, у хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшла з ними скелі. Скеля ж був Христос.
Мир тобі, премудрість.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, був охрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб, сходив на нього. І голос ізлинув з неба: Ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання.
Уподобання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В мирі Господеві помолімся, щоб освятилися води ці силу діянням приходом Святого Духа, Господеві помолімся, щоб на води ці зійшло очищальне діяння Пресвятої Тройці, Господеві помолімся, щоб було їм даровано благодать спасіння, благословення Йорданове, силою діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся, щоб у незабарі був скрушений сатана під ногами нашими, і зруйнована була всяка лукава затія, спрямована проти нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог визволив нас від усякого підступу і спокуси супротивника і вчинив нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ми просвітилися просвіченням розуму і благословенним шестям Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог зіслав благословення Йорданове і освятив води ці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця стала даром освячення, спасіння від гріхів, на зцілення душі і тіла і на всяку особливу потребу, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця струмувала до життя вічного, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вона проганяла всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають її і беруть на освячення домів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була вона на очищення душі тіл усім, хто з вірою черпає і причащається нею, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сподобитися нам наповнитися освячення вод цих причастям, невидимим явлінням Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь вислухав моління нас грішних і помилував нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Славимо Тебе, Владико, чоловіколюбче, Вседержителю, споконвічний Царю. Славимо Тебе, Создателю, Сотворителю Вселенної, славимо Тебе, без батька з матері, без матері до часу, що у попередньому празнику. Ми бачили Тебе дитям малим, а в теперішньому досконалим Тебе бачимо. Від досконалого явленного нашого Бога нині настав для нас святковий час, і хор святих збирається з нами. Нині благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла, нині незахідне сонце засяяло, світ опромінюється Господнім світлом, нині місяць співосвітлює світ ясним промінням. Нині промінні зорі осяйним блиском вселенну оздоблюють, нині хмари з небес росять дощ правди для людства, нині несотворений своєю волею рукополагається, нині пророк і предтеча до владики приступає, але з тремтінням стоїть, бачивши Боже сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі, нині все сотворіння таїнственними течіями напоюється, нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються, нині рай відкривається людям, і сонце правди нам сяє, нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям у солодкість, нині ми визволилися від давнього ридання, як новий Ізраїль спаслися, нині ми від пітьми визволилися, світлом Богорозуміння опромінюємося нині, морок світу знищується явленням Бога нашого, нині горішнє з долішнім святкує, а висоти з низами розбавляють, нині священне, вельмиголосне торжество правовірних радується, нині знищується обман, і прихід владичний прокладає нам шлях спасіння, нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот, нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоб нас від рабства визволити нині. Ми царство Господнє купили, а царство Господньому немає кінця, нині земля і море сталися співучасниками радості світу, Світ веселістю наповнився, побачили тебе води, Боже, побачили тебе води, настрахалися, Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив, і входив у нього Йордан, повернувся назад, побачивши Духа Святого в вигляді голуба, як сходив, літав над тобою Йордан, повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим, Творця воплоченого, владику у вигляді раба, Йордан повернувся назад, і гори заграли, Бога в тілі побачивши, хмари голос видали, чудуючися світлом від світла істинним Богом, від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині в Йордані, і його самого, що потерпів в Йордані саму смерть, задля переступу й жалоспокуси адів союз подарував світові спасенне хрещення, тому і я грішний і недостойний слуга твій, про величності чудес твої оповідаючи, пройнятий страхом, кличу благально до тебе. Великий ти, Господи, й дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівувало б чудеса Твої.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, Господи, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівувало б чудеса Твої.
О ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе, своєю владою держиш створіння і за своїм задумом будуєш світ. Ти з чотирьох стихій склав створіння і вінчав чотирма порами круг року. Перед тобою тремтять усі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло, перед тобою тремтять безодні. Для тебе б'ють джерела, ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, ти для дихання розлив повітря. Ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі, многоокі херувими, шестикрилі серафими, навколо стоячи, облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави, бо ти Бог сущий, неописаний, безначальний і невимовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги, і в подобі людській перебував.
Бо Ти, владико, задля милосердя своєї ласкавості не міг дивитися, як диявол мучить людський рід. Але Ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійності. Ти визволив наш людський рід і освятив дівственну утробу Різдвом Твоїм. Все створіння оспівує Тебе явлено, бо Ти, Бог наш, на землі з'явився, з людьми пожив. Ти йорданські води освятив, пославши з неба Святого Твого Духа і сокрушив голову зміїв, що там гніздилися. Сам отже, чоловіколюбче царю, прийди, і нині шестям Святого Твого Духа, і освяти воду цю. Сам отже, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям Святого Твого Духа, і освяти воду цю. Сам отже, чоловіколюбче царю, прийди і нині шестям Святого Твого Духа, і освяти воду цю.
І дай їй благодать спасіння, благословення Йорданове, вчини її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг погубної для демонів, для супротивних сил неприступної, сповненої ангельської сили, щоби всі, що черпають, причащаються нею, мали її на освячення душі тіл, лікування від терпінь, на освячення добірок всяку особливу потребу, бо ти Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу, ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх, ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський, ти Бог наш, що пробив скелю в пустині, потекли води, потоки наводнилися, напоїв спраглих людей своїх, ти Бог наш, що за Ілії водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової. Сам і нині, владико, святи воду Отцю, Духом Святим Твоїм. Сам і нині, владико, святи воду Отцю, Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, святи воду Отцю, Духом Твоїм святим. І подавай всім, що доторкаються нею, причащаються, помазуються нею здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережений, багатостраждальний народ наш.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.
Даруй йому все, що просить, без Боже хрестителя, ангела невидимими, славилося святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, Тобі славу, подяку, поклоніння посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим добрим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, Троїчне з'явилось поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. І в Йордані хрестився ти, Господи, Троїчне з'явилося поклоніння. Голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, Троїчне з'явилось поклоніння. Голос Отця свідчив про тебе, називаючи.
Наша слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися зволив від Іоанна, спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, всіх святих помилує, спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбий.
Амінь. Паситься, пастирі кажуть, клячуть Бога в тілі, кажуть, клячуть
Полегше може собі робити. Три сраби. Нині повсякчас на
Всі були здорові, чуєте? Забороняємо слабувати. Благословляється священна вода, вода Пресвятого Духа. Господь Бог благословив.
Святого кроплення цієї Йорданської. Сина і Святого Духа. І вас добре. Думаю, а що думаєте, що великий? То Йордан? Дай. Думаю, би не змерзли. Добре, добре. Благословляється, дякую.
І Святого Духа. Всім здоров'я. Щоб ніхто не слабував, чуєте? Благословляється, освячується. Отця і Сина і Святого Духа. Господь Бог благословить усім миру, радості, любові, здоров'я. Чуєте? Здоров'я всім. Будемо здоровими, переможемо москалів. Благословляється, освячується воду. Господи, Бог благословить. Всі усміхаємось, тішимось.
Свята на віки вічні. Благословляється Йорданські води, хрещення Духа Святого, кроплення цією Йорданською водою во ім'я Отця, Сина і Святого Духа благословляється, освячується ці води Йордану хрестом Духа Святого, кропленням цією водою Йорданською. Сина і Святого Духа благословляється, освячується ці води Йордану хрестом Духа Святого, кропленням цією Йорданською водою Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Отця, Сина, Духа Святого нехай злине на всіх вас і перебуде з вами нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословляється ці йорданські води хрестом Духа Святого, кропленням цією йорданською водою.
Окроплюється і священною водою, благословляється собою. Отця, Сина, Святого Духа.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Веселих свят усім, здоров'я міцного.
Амінь. Благословляються ці води Йордану, хрестом Духа Святого.
Всіх покропили. Благословляється, освячується води, покроплюється Йорданською водою. Веселих свят усім! Веселіше, веселіше! Благословляється, освячується ці води в ім'я Отця і освячується води ці, покроплюється Йорданською благодаті Святого Духа. Хай Господь Бог усіх благословить, всі були здорові, забороняємо всім мають бути здорові. Ми починаємо з того кінця, від мебельного, отець Олег з тої сторони. У вас десь неділя тут. Ідіть в гості та й що. Отця благословляється, освячується води. Господь Бог благословить усіх здоров'я. Благословляється освячується води. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Хай Господь Бог благословить усіх. Образ цей хай Бог благословить, щоб всі були здорові, всі. Забороняємо сумувати. Тільки здоров'я. Благословляється, освячується водиці, покроплюється Йорданською ім'я Отця і Сина і Святого
Буде з вами нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Благословляється, освячується ці води Йордану, хрестом Духа Святого, окропленням Йорданською водою во ім'я Отця і Сина.
Господь Бог благословить. Покроплюється Йорданською. Христе Боже, благослови нас. Усім здоров'я, миру і перемоги. Чуєте?
На віки віків.
Благословляється, освячується.